я досі не можу зрозуміти, а для чого взагалі було створювати цей пістолет. Привіт, друзі! Дякую, що вирішили подивитися черговий випуск забутої зброї. Я Ян Маколум, і сьогодні хочу поговорити про те, що потрібно для створення успішного пістолета. А точніше, які помилки можуть похоронити пістолет ще на етапі розробки, адже якщо ви хочете створити щось по-справжньому успішне, як, наприклад, Кольт зразку 1903 року, чи легендарний Глок 17 вам доведеться правильно зробити дуже багато речей. Тут є певна частка везіння, але Досвід та розуміння є більш важливими. сьогодні я хочу розглянути кілька різних способів, як можна провалити проект пістолета ще до його запуску, або навіть після того як він уже вийшов на ринок. Бо навіть на цьому етапі проект можна зіпсувати. отже, давайте подумаємо про таке: а що робить пістолет справді гарним? Це, звісно, залежить від того, для кого він створюється, і для яких завдань він буде використовуватися. Мені здається, що лібератор можна легко назвати одним із найгірших пістолетів. але при цьому він насправді був дуже успішним або як мінімум достатньо успішним у своїй ніші. «Лібератор» створювався як надзвичайно дешевий пістолет, який можна було виготовляти буквально сотнями тисяч для озброєння партизан у другій світовій війні. Його не використовували настільки широко, як могли б але це було більше пов'язано з політичними питаннями. Цей пістолет повністю відповідав своїм проектним вимогам і чудово виконував своє завдання. Тож, технічно це не провал, але це, скоріш за все, не той пістолет, який ви б хотіли мати для тренування чи самозахисту. Отже, перший критерій успіху, якщо ви хочете створити хороший пістолет, він має задовольняти реальну потребу. Це елементарна ринкова економіка. Якщо ви створюєте щось у якості відповіді на неіснуючий запит, то й покупців у вас не буде. Чудовим прикладом такого непотрібного пістолета може бути пістолет ZIP-22. Я досі не можу зрозуміти, а для чого взагалі було створювати цей пістолет, особливо якщо врахувати скільки грошей та часу було витрачено на його розробку. Це справді вражає І це просто ідеальний приклад пістолета, який не вирішував. Жодної реальної проблеми та не задовольняв жодної потреби. це взагалі якийсь непотріб. Дехто запитує мене: а якби затвор був металевим, а не пластиковим, чи змінило б це щось? Моя відповідь ні, бо все одно ніхто не хотів купувати цю штуку. Втім, це, мабуть, приклад з розряду крайнощів. Давайте краще роздивимось деякі історичні приклади провальних пістолетів. Як, наприклад, іспанський холуар. Він мав одну цікаву особливість: ось такий важіль для зведення, що дозволяв зводити затвор пістолета однією рукою. Ось таким чином, і це справді круто. З технічної точки зору. Це добре продуманий і якісно виготовлений пістолет. Він працює так, як це було задумано. Проблема в тому, що він просто нікому не був потрібен отже, це справді можна віднести до категорії невдач однак, як і багато цікавих невдалих зразків, це крутий експонат для колекціонерів, і ви можете побачити, що такі екземпляри насправді набули певної цінності на колекційному ринку. Їх не так багато, але вони викликають інтерес. Звісно, що їх купують не для використання у якості кавалерійських бойових пістолетів. Їх купують просто як цікаві колекційні екземпляри. Звісно, і в наші дні трапляються випадки створення зброї для задоволення неіснуючої потреби. наприклад, пістолет Full Conceal. у когось з'явилась цікава ідея. взяти Glock 19 і модифікувати його так, щоб він міг складатися Ось таким чином ідея була в тому, щоб його можна було дуже легко носити з собою будь-де при цьому, щоб це був повнорозмірний пістолет, а не якийсь маленький кишеньковий пістолет. Мені здається, що початкова ідея була в тому, щоб пістолет можна було покласти, наприклад, у кишеню карго штанів, і таким чином пістолет залишався б непомітним. І дійсно у складеному вигляді в кишені це не виглядає як пістолет. Але проблема в тому, що якщо ви можете носити таку штуку, то у вас і так є безліч інших варіантів прихованого носіння зброї, які не вимагають розрізання рамки для перетворення пістолета на розкладний. Отже, як розкладний пістолет, це досить крута штука, і є люди, яким він подобається. Наприклад, мені я вважаю, що це цікава річ. Однак кількість людей, які виявили бажання купити цей пістолет для тієї мети, для якої він створювався, виявилась недостатньою. Недостатньою, щоб компенсувати витрати на розробку та виробництво. І як результат, компанія невдовзі після виходу на ринок була вимушена закритися. Але сам пістолет був чудово спроєктований та сконструйований, а також виконував все, що мав виконувати. Просто це не було нікому потрібно. Це ось це, бажаючих не було. Але давайте припустимо, що вам вдалося розробити справді вдалий дизайн щось, що є кращим за інші варіанти. І на вашу розробку дійсно виникає попит. Тепер проблема в тому, що потрібно ще добре налагодити виробництво. Здавалося б, це очевидно, але далеко не один пістолет провалився саме на цьому етапі чудовий приклад південноафриканський Мамба. Цей пістолет по суті намалювали на серветці в барі двоє хлопців з родезії, які серйозно займались спортивною стрільбою. Вони вклали в нього всі ті характеристики, які вони хотіли би бачити в ідеальному пістолеті. Пістолет мав бути універсальним і добре справлятися з будь-яким завданням. До речі, схожа історія була із Brand 10», Хоча в мене його тут немає, тому не зможу вам його показати. З пістолетом мамба проблеми виникли саме на виробництві. Це був самозарядний пістолет з УСМ, подвійної та одинарної дії, та великим, як на той час, магазином. Він виготовлявся з нержавіючої сталі, тому повинен був мати високу стійкість до корозії. Крім того, в ньому не було штампованих деталей. Загалом усе виглядало дуже перспективно, але в підсумку пістолет просто не змогли нормально виготовляти. Хлопець, який відповідав за проектування та технологічну складову, облажався з термообробкою. Виникли величезні проблеми з загартуванням деталей. Що призводило до появи фрикційної корозії? Крім того, було багато й інших технічних проблем, бо фактично розробкою пістолета займались люди, які, хоч і вміли чудово стріляти, але не мали інженерного досвіду. але може бути ще гірше, коли беруть хороший перевірений дизайн і запорюють його саме на виробництві. І зараз, пане рогак, я дивлюсь саме на вас. Такий пістолет теж приречений на провал. Бо навіть якщо людям подобається концепція, пістолет все одно повинен нормально працювати. Це ще один пістолет з нержавійки. Щось не так було зі зброєю з нержавіючої сталі в 70-х-80-х роках. Забагато не дуже гарної зброї. Щодо Рогака, то у мене є окреме відео про цей пістолет. Це неліцензований і низькоякісний клон пістолета Steyr SB. Останній, до речі, був доволі непоганим пістолетом. Звісно, що це не був пістолет. Які всі хотіли мати, він не підходив для прихованого носіння. Скоріше, це був серйозний претендент на роль армійського пістолета для Австрії. А це претендент на те, щоб опинитися у смітнику. Також у мене є ще один цікавий екземпляр, який мав шанси на те, щоб стати гарним пістолетом. Однак питань до нього досить багато. Це ремейк Ремінгтона 51-го року. Цей сучасний ремейк має назву R-51. Оригінал був під 380-й патрон, а ця версія під патрон 9х19 20 парабелом оригінал мав досить нестандартну систему замикання, щоб обійти діючі на той момент патентні обмеження. R-51, схоже був таким собі ностальгічним проектом. А знаєте, що у нас же колись був крутий пістолет, крім того, ми щось давно нічого цікавого не випускали. А як щодо того, щоб зробити його ремейк, перевірений часом і водночас сучасний компактний пістолет? пістолет справді вийшов зручним та тонким, непоганий варіант для прихованого носіння. Хоча за сучасними мірками місткість дещо замала, адже магазин однорядний до того ж, поява таких пістолетів, як SIG P365, сильно змінила очікування в сегменті компактної зброї. Планка стала набагато вищою отже, Ремінгтон взяв вже існуючий непоганий дизайн і побачив, що люди справді зацікавилися ідеєю пістолета R-51. Він мав певні практичні переваги, і одночасно з цим мав історичну цінність як ремейк. Але ідея не вигоріла внаслідок інженерних проблем та низької якості виробництва. Ці пістолети не працювали належним чином, а це вже дійсно велика проблема. Тому це ще один приклад невдалого пістолета. але навіть якщо у вас все вийшло, ви розробили дизайн пістолета, який в чомусь краще за інші. скажімо, дешевший, легший чи простіший, навіть якщо ви змогли забезпечити їх ефективне виробництво, спланували всі виробничі процеси. Пістолети працюють, наче як треба, все надійно. І ви вже навіть почали їх продавати. Навіть на цьому етапі можна все зіпсувати, якщо не приділяти достатньо уваги іншим речам. наприклад, навіть якщо немає проблем з конструкцією пістолета, але присутні проблеми з контролем якості, то ви можете опинитися в ситуації, з якою зіштовхнулася компанія Каракал. Компанія стала справжньою зіркою виставки SHOT SHOW. Вона випустила дійсно непоганий пістолет, зручний, легкий і дуже дешевий. Але контроль якості пропустив проблему з термообробкою, через що затвори каракал часто ламалися посередині і могли летіти просто в обличчя у підсумку. Компанії довелося відкликати майже всі пістолети. І, хоча компанія змогла повернутися на ринок, але чесно, шкода, як же ж так, адже це був хороший проект, і всього одна маленька проблема, один недолік, який на жаль призводив до того, що деталь пістолета могла відлітати просто під час стрільби. А це вже серйозна проблема, яка може повністю поховати проект, у який було вкладено купу часу та грошей мабуть, ще один яскравий сучасний приклад. і думаю, багато хто з вас чекав, що він з'явиться в цьому відео. Це Hudson H9. Ще один пістолет, ще одна зірка шот шоу, на яку всі з нетерпінням чекали. Я досі вважаю, що це класний пістолет. Він робив усе, що мав робити, і мав ті особливості, які робили його вартим. Покупки так, коли його випустили, він коштував трохи більше ніж багатьом хотілося б. Але потім компанія створила сама собі катастрофічну маркетингову. Проблему на той момент компанія мала певні фінансові складнощі, і на додачу до них на шот-шоу компанія вирішила зробити анонс покращеної версії цього пістолета модель із алюмінієвою рамкою, яка мала ті ж характеристики, що і у стальної версії, але при цьому мала бути легшою. І от раптом усі, хто вже збирався викласти 1200 доларів за Hudson H9, вирішили, мабуть, краще почекаю, поки з'явиться версія з алюмінієвою рамкою. У компанії миттєво зупинились всі надходження, і вона збанкрутова. Вала ще до того, як змогла запустити анонсовану алюмінієву модель і почати на ній заробляти. Тобто компанія доклала багато зусиль, і лише одна помилка повністю їх перекреслила. Чи могла компанія зробити щось краще? Так, безумовно. Скажімо, дещо оптимізувати виробництво чи трохи змінити дизайн. Але загалом це вже був хороший пістолет, і він міг би стати успішним, якби компанія, так би мовити, сама собі не вистрілила в ногу в результаті невдалого маркетингу. Ну що ж, хлопці, якщо ви захочете створити наступний суперпопулярний, суперефективний і суперуспішний пістолет, то вам доведеться добряче. Попрацювати і перший крок переконатися, що ваш дизайн справді дозволяє робити щось краще, щось більше, або ефективніше ніж існуючі на ринку моделі. час від часу я отримую листи від людей, які хочуть поділитися новими ідеями щодо зброї, яку вони планують випустити. І перше питання, яке я завжди задаю, Чому хтось має купити саме це, а не скажімо, ось це. Чим ваш дизайн краще за те, що вже продається. Бо просто створити зброю, яка виглядає цікаво та інакше, це справді круто, і майбутні колекціонери будуть вам вдячні. Але ваш банківський рахунок і ваші бізнес-партнери, якщо вони у вас є, точно не оцінять такий підхід. Тому що цього точно замало для створення успішного пістолета. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Можливо, вийшло трохи хаотично, але мені здається, що це цікава тема. Дякую за перегляд.